Сьогодні відео у нас, ну, воно зовсім не наш формат, але стало цікаво. Один раз ляпнув, а я дурне. А Сережа.
А я не заперечив. <laughs> Я завжди мріяв такої холєрі зняться. Ти що? Ух.
Суть. Як той челендж називається, я не знаю. Коротше, треба жерти гостро. <laughs> Приколів, блін, ну, приколів багато. По-перше, я взагалі не їм гостре. По-друге, <laughs> навіть якщо я буду думати про чіпси <coughs> чи ще щось, <coughs> я буду кашляти.
Вона вже кашляє.
Тобто ми відкриємо, я закашлююся. А я алергік, я астматик, так що без Сережі я взагалі не погодився, бо ну, хто мене буде качати, коли що.
По мені пофіг.
Йому пофіг, ну, їсти будемо по черзі, ну, плакати будемо вдвох.
Плакать будемо вдвох. І будемо проклинати нашого колегу, який нам це дістав
Ото він там <laughs> либиться, він просто щасливий.
за кадром, да.
Трошки взяли морозива, трошки взяли молока, тактичного молока, воно все відклеїться, а ми ж не на правах реклами, тому не можна.
Тактичного молока. Да. Угу.
<clears throat>
Тож, що ми маємо?
Ми маємо 5 пакетиків, розраховано на двох. По правилам треба з'їсти весь пакетик. Ні, пакетик на двох, тобто там плюс-мінус по скільки-то.
Вони пронумеровані.
Пронумеровані. Перше називається "Ви до цього готові". Там level mild. Далі medium, вечірка починається. <laughs> Questions you commit. Коротше, далі там просто такі похабні, страшні слова вже на англійською, що я зараз розхвилювався, я навіть не можу перекласти, тому що, ну,
У нас є подарунковий купон на 5 баксів.
5 баксів, клас.
Можемо його розіграти, чи що? <laughs>
<laughs>
А не кашляйте так.
Так, які тут правила? Правила, правила, правила. Наскільки я розумію, нащо нам ті правила?
Це абсолютний експромт. Ми тільки побачили цю коробку і, ну, типу, вирішили, а ось.
В цілому, що я знаю про це все? Це якісь гострі перчики.
Давай я тобі допоможу в цьому. <clears throat> Значить так, в першому у нас просто йде в перший Stage 1 Carolina Reaper.
Да, якісь.
Special Blend of Carolina Reaper. Далі у нас йде в другому стейджі Carolina Reaper і Bhut Jolokia, Ghost Pepper, називається Ghost Pepper. І сім якихось ще блендів там входить. Далі Carolina Reaper, ну, типу, основа усюди Carolina Reaper. Ghost і ще сім чогось.
Я думаю, Seven Pot Brain це якесь. В четвертому Маруго Скорпіон, тринідадський, йо-майо.
Тринідадський, да. І п'ятий stage, це у нас або п'ятий level. Трьохкратна порція Carolina Reaper, двократна порція Скорпіону і Primo Pepper.
Скорпіону. Ну,
І кажуть, що скільки мільйонів
16 мільйонів шу. Це сковілі.
сковілів?
Давай так. Руками не торкаємося. У мене є краще.
Тобі є краще? <laughs>
Саме цим я ото свою кровушку тоді карябав, так що в мене є по-крутому.
Якщо що, я тобі.
На всяк випадок. Так, після цього очі, обличчя не торкатися, там по одній. Краще на тарілочку. <coughs> Давай так.
<laughs> Його вже верне.
<laughs> Да, давай так, домовимося.
<laughs>
Спробуємо хоча б до другого, а то й третього без запівону.
Ні?
О, тут два. Переплуталось. Переплуталось. Це 5.
Так, давай, висипай перший.
Перший. Одягнув рукавички і я висипай.
Я ніколи не куштував Carolina Reaper. Давай сюди.
Я навіть не знаю, що це.
Ну, це вважається, типу, найтоповіший перчик.
Ну, виглядає як оці козацькі.
Скільки їх штучок?
Тут багацько. Якщо б цілих, вже 4 бачу, 5, 6, 7 і ще по половинці кілька.
Ну, коротше, 10.
Плюс-мінус. З кого почнемо? <coughs> Одненько треба було, ну ладно. Як ваше нічого.
Воно солоденьке.
А це, мабуть, поки що.
А тепер розкривається. Пікантне, я б сказав.
Ну, якщо пікантно, то я пробую. Я просто не хочу, щоб ми одночасно чавкали. По-перше, камера буде незадоволена. По-друге, я боюся, що ти не зможеш мене рятувати.
А хто буде рятувати мене? Вона потроху розкривається, потроху нагрібає. Ну, я думав, що буде щось. Ну, я розумію, що ще 5 стейджів. Слинки багато виділяється.
Солодка йде від самого горішка.
Угу.
Приємний. Ну.
Таке, як звичайний бабусін чилі перець.
<clears throat> Фух. Ні, це треба... А дайте нам, будь ласка, стаканчика, щоб ми оце сипали, потім зібрали. <coughs> Головне не говорити, я так розумію.
<laughs> Да. Ну, дуже багато слини виділяється. Ну, норм, норм.
Йожики зелені.
<laughs>
До коли я казав, до третього без заповону.
До четвертого. <laughs>
Ні, головне хавало не закривати чи не відкривати, я навіть не розумію, що ж.
Дихай обережно, щоб слина на зв'язки не потрапила, бо буде ларингоспазм, і ти вмреш.
Дякую. Ну, обов'язково там хлопців багато, хай всі попробують.
Хлопцям залишити, да?
Номер раз. А отуди кинь цього пакуночок, етикеточку.
Ну, поки що норм. Так, ти скільки з'їв ти?
Що?
Скільки з'їв ти горішків?
Трошки нагребло.
Ну, воно так, приливами так.
Да, от,
Так, скільки з'їв ти горішків?
зараз кажуть, Меркурій в ретрограді. <clears throat>
Я десь 4 чи 3.
Ой, дурак, ой, дурак. Ви б бачили ту гніду, яка отам от скаче зараз. Ну.
Нормально. Смак більш пікантний. Трохи накривають хвилі тиску в голову. Відчуваю легенький бронхоспазм.
Хорош, хорош.
Айда. Їж давай. Це другий stage.
<clears throat> Мені чомусь здається, що по цьому... Як воно називається, я забув.
Сковілі.
Ні. По правилам.
Ага.
Там треба якусь паузу витримувати.
Їж давай. Ні, ну я думаю, буде гірше.
А ми тільки почали.
Другенький треба.
Та ні, дякую, я залишу трошки місця.
Ну воно...
Дайте жувати хоча.
Слухай, воно так розкривається приємно.
Ой. <clears throat> Прикольно. <clears throat>
<laughs> У тебе так...
Спочатку воно пекло отут, а другий чомусь глибше пішов. Я боюся, в якому відрізку мого тіла буде палати оцей п'ятий.
П'ятий на виході.
Я погано, я плачу, да? Я не бачу, я не розумію.
Ні, ти знаєш норм. Гайда третій.
Не спіши, будь ласка, ну.
Не кашляй, не диши. Тряпка. Ух. Ну, я думаю, буде гірше, чесно.
Обережніше насипай, бо воно все летить.
І це ми свідомо.
А могли ж жерти сухпай якийсь.
Да, в'єтнамський. Не дихай сюди.
Вибачте. До якого сказав, до третього не пи...
До четвертого ми не п'ємо.
Ідіть.
Ідем.
Морковку мені на грядку. Ти що, зжерло?
Друге. О, я по два їм. О, оце воно. <laughs> Оце воно. Зараз в мене же кружиться голова. Ну, типу, нормально, так? Понял таке?
Я не бачу.
<laughs>
Я просто не бачу.
Не три очі. Серветочку б якусь.
Будьте ласкаві.
Якщо не важко. Чуєш, ну ми з тобою молодці. Ти такий, знаєш, як той реднек класичний американський. Осліп від самогонки. Ну що, оцей краще. Скажи, воно трошки інакше таке забарвлення має. Болить вже все просто.
Кислий борщик мені в стаканчик.
У мене, здається, болить вже гіпоталамус.
Прошу помітити.
Та ти не напрягайся.
Все літературно. Все високоморально. Вельми дякую. Від душі.
Гайда далі. Так ось.
Погодь.
Ти другий хочеш з'їсти?
Ні, дякую.
А чого ти по одному їш? Їси, їж. Він починає німіти.
Взагалі, хто він?
Язик. Ну, трошки спітнів навіть. Від третього. Ти як?
Якщо ти думаєш, що якщо ми це зжеремо швидше, буде легше, я сумніваюся.
Не буде.
А? Ти як? Больно дуже.
Ну, я спочатку я погодився, потім мені показали відео з цими горішками.
І що?
Ми тримаємося краще.
Вообще на easy.
Ну, вони там знатно матюкали.
У мене баш двойний такий. Це вже справді боляче.
Знаєш, що ми не взяли?
Твій інгалятор для астматиків, да?
Ні, інгалятор є, треба.
Боляче дуже.
Відірку треба.
Ригать?
Ну, чи мало що. Там як піде.
Оце вже. Диви, на четвертому стейджі об'єктивно боляче.
А! Навіть об'єктивно, вже не без суб'єктивізму.
Два горіхи. Тільки у мене, розумієш, зараз сезонна алергія, то в мене сопля йде. Це не від перцю, не подумай. Ух.
Якщо можна. Я налью, щоб бути готовим, бо
Я ще терплю.
<clears throat>
Больно дуже.
я ні разу не тягну час. А молоко тягнеться.
Ну тут слов мало. Тут таке, знаєш, відео.
Знову таки, у тих відео, що я бачив, там прям з бутилок. Дякую, дуже-дуже приємно. Думаю, вистачить, якщо відсьорбнемо.
Це нормально. А ти що, випив?
Не з'їв.
Диви мені.
Ні-ні, ні разу. Нагадую, це номер 4.
Оце, скажи, аж боляче. Оце вже така біль, біль. От на третьому трохи німіє язик і гіпоталамус. А от. <coughs> Ну що там з твоєю морковкою на грядці? Ні?
То вже дирижабль в ангар.
Давай ще одну. Я дві з'їв.
Знаєш що? Очі просохли.
А, я ж казав, буде легшенько.
Все.
На п'ятому зараз от треба запити, можеш пити.
А ніфіга.
А ти типу таки на принципі пойдеш, да?
Я просто здохну, здається, но... <laughs>
Диви, я їв по 2-3, ти по одненькому. Не те, щоб я хизуюсь, але мені дуже боляче. Просто два дорослих хлопця. Знаєш, як каже мій товариш, слабоум'я і отвага. Ото наше все. О, знову слину заливає.
Да.
Хлопці, ми вам залишили, якщо що, на команду. <coughs> На корпоратив візьмеш.
Анекдот. В
Собрались Сережа і Максим, да?
Камбоджі нам принесли том-ям-гум. Я думав, він гострий. Ні струя собі фонтан.
Слухай, це те, що ти назвав, схоже на ім'я для якогось трансвестита.
Про фонтан чи Камбоджу?
Бос. Обидва.
Скажіть, будь ласка, скільки часу пройшло?
Боляче дуже.
Від початку. Це майже 15 хвилин.
Давай, гайда, друже. Ти майстер.
А це вже
Мороженка, да? Я за класикою 2.
Ой, дурак, ой, дурак.
16 мільйонів, кажуть.
А то 52 виходить. Я ще не можу вибрати, який. Я почекаю. Качати треба? Друже, ти як?
Прибери руки від мене, мені боляче усюди.
<laughs> Я тебе обніму. Тримайся, друже.
Ні, ну я думав, буде гірше. Насправді, то все херня, я говорю. Бля.
Я думаю, тепер же їх чутно, да? Їх зібралося вже багатько.
І вони всі ржуть. Хлопці, я запрошую до столу, шановне товариство.
Ну, я думаю, буде гірше. Я зачекаю, щоб воно розкрилося, весь арома оксамит.
Щоб ви розуміли, я не посміхаюся, то спазм.
Щоб я так. Ні, не зачекаю. Боляче дуже. Слухай, у тебе були такі напливи такого головокружіння? У мене раза три мене так хильнуло, а?
Да.
Ну, типу, насправді.
Ото пам'ятаю, в Одесі мені так лупанули в голову, да. От. Ні, Харків, от там мені хлопець з Чернігова як увалив, так мене ж з ніг збило. Ох, то було не так боляче.
А, боляче справді. Просто вони солоденькі, чи я люблю солоденькі? М? Давай ще по одному. Легше вже не буде. Типу, на виході буде, ну, типу, буде дуже боляче. Буде просто, просто дуже.
Є думка, чи на виході треба буде зробити клізму. З лідокаїном. А, прошу.
Бери ложечку, друже мій.
У мене ловілка.
І того, хлопці і дівчата, резюме таке.
А, погодь, я тримаюсь.
Так погодь, що ти тримаєшся. А тобі не боляче, коли до тебе торкаюся? Таке неприємне відчуття, а? Бо у мене, ну, типу, всі рецептори, всі відчуття загострились. Як у фільмі «Без чувств».
Я не знаю, що робити. Ото гасити чи ні?
Кайфовенько, правда? <laughs> А так ще краще. Тримайся. Тримайся як.
Ой, не відригуй, головне. Ой. Перепрошую, мій французький.
Бачите, він же звертається до себе в третій особі.
Та я тобі це раджу.
Цураджу.
То раджу.
Ти...
Мороженка не помогло.
А чуєш, треба якось резюме?
Написать?
Ага.
Шукай іншу роботу чи що?
Ну, як мінімум, ти тепер, коли будеш подавати своє CV, там буде сказано, що
Дурак, отбитий.
лауреат Carolina Reaper Challenge. Ага. Ох. Ні, це боляче, хлопці.
Це справді боляче. Та бери, бери, їж. Я знаю, тобі потрібніше. А ще вклякне тут мені. А що з ним робити? Ух! Коротше, я думав, буде важче.
Справді, да. Ну.
Ну, типу, дивлячись, як вони там всі подихають просто.
<clears throat> Ні, то не просто, то не.
Ух. Просто ми з Піцурою треновані на таке.
Ви та хай, я та що тут? Я мимо проходив.
Ні, ну, типу, ми на четвертому тільки почали пити.
Ой, холодненько.
Да. На четвертому.
Ні, я з морозива почав.
Ти до п'ятого протримався?
Угу.
Просто я коли п'ятий їв, у мене трошки зір пропав на хвилин 15, то я не бачив. А не, це твоя. Але вілка твоя. Справді боляче. Терпимо. Є прикольні бонуси. Вас кидає в жар, кружиться голова, вимикається зір. І щось всередині болить.
І це.
Десь в мозку. Я думав, у мене був мікроінсульт. Хоча такого нема, але він в мене був.
Як то на латині той ньобний язичок?
Не сунь, що попаді.
Здається, на язичок у той ньобний попало трошки. І він так.
Не прикинь, якщо б ти висмаркався тим горішком.
І от, здається, він отам отак от болтається. Ня!
Як боксерська груша, да?
Пневмомішочок.
Так ось. Думав.
Зараза нагрібає, ото по...
Угу. Вона таки волнами йде. Хвилями такими.
От зараз з правого ока тече, а лівий висох. Так що зараз робоча сторона права.
Да. Боляче дуже. Ай, а оцього не треба було робити. <laughs>
Очі.
Носик. Ах. Да, це зараз треба. Ну ми так швиденько.
Велике прохання людям за кадром. Якщо будете замовляти Макдональдс, два шейки,
Ідіть у сраку. Два шийки.
чотири шейки. <clears throat> Ти по яким виступаєш?
Клубничку, пожалуйста.
О, чуєш, тут 80 калорій.
<coughs> О, буду изящный. Хоча
This is the perfect gift for every hot sour spicy food lover. No. Ну, такое.
Spicy food lover.
Ну, типу, з цього.
Хто полюбляє гостреньке,
Ну, чуєш, ну, я не зможу сказати, що я прям впечатлен.
прошу до столу.
Було боляче, важко. Але, ну, таке собі.
Ну, після цього, дивлячись ті відео, все, що можу сказати, не вірю. Ну, воно не настільки. Ні, воно погано.
Тримайся, тряпка. <clears throat> Так ось.
Воно погано, <clears throat> воно важко, воно пече, воно болить.
Угу. Воно трошки швиряє тебе. Але не настільки страшно, як вони там виворачуються наізнанку і там просто заливаються тим молоком. Ну, таке, да, ми тут трошки кілограм морозива з'їли.
Половинку ще в холодильнику лежить, я про запас залишив.
Але ми вже на цих
Половинка чашечки молочка холодного, прохолодного. То в нас кіко.
літр там.
Ні, 3,2, здається, було.
Да.
Чи ні? А, 2,6.
Не принципово.
2,6. Ні, ну, тобто не супержирно, тобто не те, що сильно збиває. Тобто. Та ні, нехай хлопці скуштують, а то що.
Хлопці, гайда.
<coughs> Дякую за увагу. Дякуємо за увагу.
Дякую, що живий, да.
Бережіть себе від душі, від душі в серце. Дуже вас прошу, не займайтеся такою бабуйньою, бо воно.
Всі трюки виконані професіоналами в даному відео.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.
Щось тебе попаяло зовсім.
<laughs> Ну то, як його звали там? Солід. Ото він також хавав по одненькій, ну вони ригали. Поки вони знімали, там сонце в них зайшло. Тобто там довго-довго.
І вони ригали вночі, да?
Ну, починали вдень, а ригали вже вночі. Там бігали, орали. Ну, не знаю, ну, боляче, ну, бля, ну не настільки.
Що ти хочеш? Кацапи.